У п'ятницю 26 липня в Парижі відбулося відкриття 33-х літніх Олімпійських ігор. Це перші ігри, на яких буде однакова кількість спортсменів серед чоловіків і жінок. Від України виступатимуть 140 атлетів. Горішні Плавні на Олімпіаді 2024 представлятимуть п'ятеро спортсменів. Четверо у веслуванні на байдарках і каное, усі вони займаються у клубі «Гірник». Це каноїстка Людмила Лузан, срібна і бронзова призерка Олімпійських ігор 2020 року в Токіо, чемпіонка світу, багаторазова призерка чемпіонатів світу та Європи. У Парижі Людмила виступатиме в каное-одиночці на дистанції 200 метрів і в каное-двійці на дистанції 500 метрів. У чоловічому каное виступатиме Павло Алтухов, учасник двох олімпіад 2016 року в Ріо-де-Жанейро і 2020 року в Токіо. Неодноразовий медаліст чемпіонатів світу та Європи. Виграв світову першість у 2015 році.
Дякую Феррекспо та місту Горішні Плавні. Ми відчуваємо вашу підтримку і обов'язково здобудемо свою перемогу.
У чоловічій байдарці виступатимуть двоє представників Горішніх Плавнів – це Олег Кухарик та Ігор Трунов, які братимуть участь у двох стартах – байдарці двійці і байдарці четвірці. Олег Кухарик неодноразово здобував перемоги та призові місця на чемпіонатах Європи і світу на різних дистанціях в одиночці, двійці та четвірці. Ігор Трунов є чемпіоном світу і європейських ігор, призер світових першостей та універсіади. Також у Парижі виступатиме представник відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Максим Городинець, який є чемпіоном світу і Європи у своєму виді спорту. На Олімпіаді Максим виступатиме у стрільбі зі швидкісного пістолета.
Зараз я знаходжуся в олімпійському містечку міста Шатору. Передаю привіт Горішнім Плавням, передаю привіт компанії Феррекспо та всім працівникам. Дякую за потужну підтримку. Для нас зараз це дуже важливо. Ви нас мотивуєте, і ми разом прийдемо до перемоги. Слава Україні!
Полтавську область у Парижі представлятимуть ще п'ятеро спортсменів. Це срібний призер Олімпіади 2020 у Токіо, чемпіон світу і Європи, боксер Олександр Хижняк із Полтави. Представник греко-римської боротьби, олімпійський чемпіон, неодноразовий переможець чемпіонатів світу і Європи Жан Беленюк, який представляє Кременчук. Легкоатлетка з Полтави, чемпіонка універсіади Ольга Корсун, яка виступатиме в потрійному стрибку. Також Полтавщину в Парижі у складі Олімпійської збірної України представляють гравці Полтавської Ворскли Ілля Крупський і Євген Павлюк.
У Горішніх Плавнях на території яхт-клубу відбулася урочиста церемонія підняття олімпійського прапора, присвячена старту літніх Олімпійських ігор у Парижі. Участь у заході взяли юні веслувальники і вітрильники дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Почесним гостем церемонії став Євгеній Михасьов, заступник виконавчого директора відділення НОК України в Горішніх Плавнях. Право підняти прапори Державний і Національного олімпійського комітету України отримали п'ятеро молодих і перспективних українських спортсменів із Горішніх Плавнів: Еліна Скляр, Назарій Павленко, Олена Григор'єва, Кирило Баркан і Максим Михайлик. Гірник спорт у заключному контрольному матчі тренувальних зборів здобув першу перемогу літнього міжсезоння. У грі проти молоді Ворскли команда Валерія Куценка святкувала успіх із рахунком 3-1. Голи у складі гірників забили Максим Шептіцький, Артем Нижник і Радіон Посєвкін з пенальті. У гостей з Полтави також із пенальті відзначився Едуард Романець. У рубриці «Топ-коментар» головна тренерка юніорської команди Ворскла Ю-19 ІЯ Андрущак, яка є першою жінкою-тренеркою у професіональному чоловічому футболі. Уже як наставниця команди Ворскла-2 ІЯ Андрущак разом зі своїми підопічними готується стартувати в чемпіонаті України другої ліги.
Ця команда – це команда Ю-19. Ось, тому що всі так трошки путають. У нас по факту немає другої команди. Є перша команда і є Ю-19. І Ворскла 2 – це просто команда, яка буде приймати участь в третіх змаганнях, назвемо це так. Це ті, хто мають менше ігрової практики в першій команді, і сильніші з Ю-19 будуть отримувати ігрову практику вже в змаганнях другої ліги, де вже і швидкості інші, ніж в Ю-19, і досвідчених футболістів більше. Тому на даному етапі, так як ми грали переважно, перший тайм мені сподобався. Звичайно, були якісь моменти, над якими треба працювати, ось, але, в принципі, грою задоволена. Другий тайм трошки змазаний получився, тому що вже вийшло багато молодих гравців, там 7-го, 8-го року народження, тому якось так. Але всі спробували себе на рівні команди, там, вже це першої, другої ліги, так.
Це вже ваш третій спаринг, так? Чи другий? Чи
Зараз це вже третій спаринг. Так, перший ми грали з Тростянцем, з Ю-19 ЛНЗ.
як оцінюєте ці спаринги і чи є вже впевненість у гравців більше от зараз?
Так. Ну, дивіться, кожен спаринг був на різному етапі. Там перший спаринг, він був під великим навантаженням. Так. Минулий спаринг з ЛНЗ, це був на цій неділі вже такий більш наближений до ігрового тонусу. Зараз, я ж кажу, першим таймом я задоволена і Фізичною складовою, так, і ігровою, назвемо це так.
ЛНЗ ще була і також Ю-19, да? Чи...
Так, команда Ю-19 ЛНЗ.
Новачки у вас є, чи це всі гравці з академії, з місцевих шкіл Полтави, можливо, хто не з академії, когось там ви підписали?
Ну, ні, звичайно, є місцеві футболісти, є десь зараз близько 8 футболістів, які на перегляді. Ну, це в основному молоді гравці, так, як працюємо на перспективу. <laughs> Ось.
Ще прізвища не оголошуєте?
Ну, ми ще не прийняли рішення, тому що є такий певний, ну, ми не можемо взяти всіх, так, є там 3-4 позиції і там, скажімо, місця у складі, які ми хочемо доповнити молодими гравцями.
Ви так і тепло привіталися з Валерієм Куценком, ви його знаєте. І чи ось тільки зараз
Ні, ну, звичайно, з Валерієм ми знайомі, ми вчились разом з моїм помічником Пашою Рябінком і Валером.
перетиналися?
Ми були в одній групі, коли вчились на тренерську ліцензію. Да, тому багато сесій провели разом, <laughs> багато <laughs> після сесій, тому так, знайомі, не перший день.
Ну, у вас така важлива роль, ви перша жінка-тренер у професіональному футболі. Як знаєте, перша жінка в космос полетіла. Як ви себе відчуваєте у цій ролі? Чи комфортно вам, чи не було якось, можливо, там моментів якоїсь дискримінації, чи ще щось, коли навіть прийшли у школу тренерську, коли зараз ось ви вирушаєте в цей шлях?
Ну, я, можливо, і були. Ну, звичайно, знаєте, як всюди десь є і коментарі, і так далі. Ну, типу, жінка в Україні, в українському футболі вже давно звикла до всякого роду таких штук, тому, ну, там, була колись гравцем, так, теж, що футбол, ну, те саме. Ну, типу, я не звертаю на це уваги, я нормально себе відчуваю, в першу чергу це не про гендерність, так, це про професію, ну, для мене.
Добре, скільки спарингів ще, які у вас заплановані?
Ще один на наступній неділі, це вже передзмагальна неділя, так, це буде ще один спаринг з Олександрією Ю-19 і все, і потім стартуємо, якщо не, ну, я не знаю, там ще є якісь розмови про переноси першого матчу, ще точної інформації немає, тому, але зараз готуємося в такому режимі, що перший матч відбудеться.
У Києві відбувся семінар спортивних журналістів, який Національний олімпійський комітет провів спільно з офіційним партнером компанією «Епіцентр К», зібравши на одному майданчику експертів і зацікавлених осіб зі сфери спорту, комунікацій та засобів масової інформації. На заході побували й представники телерадіокомпанії «ГОК». Одним зі спікерів на семінарі був президент Асоціації спортивних журналістів України Олександр Гливинський, який акцентував увагу на суспільній важливості спорту і внеску, що роблять для розвитку спорту й олімпійського руху спортивні оглядачі та журналісти.
Місія журналіста у суспільстві, в міжнародному, в українському, в якому завгодно, об'єктивно оцінити подію. І, звичайно, в події може бути дуже багато речей. А саме висвітлити і на перший план поставити те, що найбільш значуще, і те, що має значення. Тому що можна сказати, подивіться на цього спортсмена в українській формі, у нього подерта форма, він просто виглядає як волоцюга. А можна сказати, подивіться, в нього тріщать м'язи, від цього рветься форма, і він хоче перемогти. Правильно, питання в акцентах. Так, або можна сказати, подивіться, він їсть в тій їдальні як не в себе, що голодний, а можна сказати, він набирає масу для того, що він хоче виступити, так, як найкраще. Для цього треба знати процес, і спортивний журналіст – це його кваліфікація. Ми живемо дуже непростий час, саме спортивні журналісти. Як я вже сказав, за творців медіаконтенту, ми також, журналісти, творимо контент. Контент – це зміст, з одного боку, в цьому немає нічого поганого, але чимало різних блогерів, які висвітлюють інформацію, та навіть люди активні в соцмережах, вони ще з появою соцмереж створили конкуренцію, але це недобросовісна конкуренція для спортивних журналістів. Тому що цих людей інколи помилково називають журналістами, тому що вони поширюють контент. Журналіст завжди відповідальний за те, що він поширює. Я не кажу, що журналіст повинен замовчувати, ні, але він повинен вибирати найважливішу інформацію. Тому що ти не напишеш статтю на 10 сторінок, її ніхто не буде читати. Питання в тому, як ти поставиш акценти, і це найважливіше.
Олександр Гливинський зауважив, що зараз спортивні журналісти ведуть справжню боротьбу за свою професію.
Ані творці медіаконтенту, ані штучний інтелект, ані ніхто не питав дозволу про те, щоб висвітлювати. Ніби здається, чому вони мають питати дозволу? У нас же вільний світ, світ вільний, але хто турбується про тих людей, які здобували фах, здобували дипломи і є кваліфікованими в журналістиці? Ніхто не запитував, правда, усе можна, соцмережі йдуть. Це відповідальність суспільства. Той, хто із редакції буде говорити, що це нічого крім бізнесу, треба робити заголовки, щоб люди читали, я з вами ніколи не погоджуся. Тому що так само ми в Україні Пропустили новини спорту на телебаченні. Вважали, що це просто бізнес. Серіали, треба прайм-тайм заповнювати тим, що дивляться люди. Що зараз дивляться люди? Немає взагалі спорту на загальнонаціональних каналах. Є тільки суспільне, так. На жаль, його рейтинг бажає кращого, але вони показують багато. Але чи дивиться це масовий глядач? Так, війна все на задній план відсуває, але навіть якщо уявити собі без війни, це наше суспільство, яке до цього докотилося ще до війни. Тому це треба пам'ятати. І в тому сенсі, коли ми говоримо про контент і про медіаконтент, це те важливе, що справді говорив пан Вадим, і я це тільки підтримую. Ми боремося за професію саме спортивного журналіста, не блогера. Вони теж можуть існувати. Журналісти можуть в якомусь сенсі бути блогерами, але якщо вони залишаються всередині саме вірні журналістському креду і журналістським принципам. Тому саме сьогодні ця подія, зокрема, присвячена Міжнародному дню спортивного журналіста, це сторіччя Міжнародної асоціації спортивної преси АІПС. І це ті думки, які розділяють усі мої колеги з АІПС, з різних країн. Це 160 країн. Це теж говорить президент асоціації. Так, можуть бути журналісти не члени Міжнародної асоціації спортивної преси, але ми зараз ведемо боротьбу за професію. І тому колеги наші з різних регіонів, ті колеги, які завжди обирають, і це правильно, оригінальність своїх ідей, ідеї завжди повинні бути вільні. Питання в тому, що ми доносимо цю ідею в суспільство. І ми відповідальні за те, які ідеї ми несемо в суспільство. І це важливий момент, це те, що я хотів би вам сьогодні це сказати. Це також емоційно, тому що це також мене болить.
Під час повномасштабної війни від представників засобів масової інформації потрібна підтримка для спортсменів. Не треба виплескувати у своїх репортажах негатив, вважає президент Асоціації спортивних журналістів України. У разі невдалих виступів українських спортсменів причини таких результатів можуть бути різними, переконаний Олександр Гливинський.
Хотів, кажучи про війну, сказати про те, що правда, у нас багато негативу. Ми знаємо, звідки він йде. Він йде з Росії. І всю свою злість і лють треба скеровувати туди. Я не кажу зараз про те, що треба боротися з корупцією, ні. Але ми говоримо про спорт і спортивну журналістику, про виступ спортсменів, я маю на увазі, оцінка зусиль спортсменів, дій спортсменів, критичні висловлювання, якщо людина програє. Можливо, незнання усієї справи, як тривав тренувальний процес, можливо, людина навіть мала поганий якийсь, не знаю, з травленням було щось не так. Все це треба враховувати. Тому те, що ви правильно сказали, кожен олімпієць, який здобув ліцензію, вже переможець. Сьогодні, даючи інтерв'ю, я сказав про те, що коли мене запитали очікування від Олімпіади, вони завжди найвищі від кожної Олімпіади. Тому що я вірю в наших атлетів, я хочу, щоб в них вийшло якнайкраще, але я знаю, що результату ніхто не гарантує. Ніколи не гарантує, тому що представники усіх інших націй приїжджають на це змагання з таким же бажанням.
Золоту медаль здобуде хтось один, інший срібло і бронзу. Їх буде тільки троє на п'єдесталі. Є фаворити, вони не завжди підтверджують свій статус з різних причин. Тому однозначно ми переможці, і ми нація переможців. Це саме так, тому що інакше ми не маємо права себе трактувати, бо ми зникнемо, а ми боремося за своє існування. Через те хочеться побажати вже так більш позитивно нашим атлетам, звичайно, перемоги. Ми з них будемо вболівати і будемо висвітлювати. І, звичайно, будемо підтримувати, тому що це дуже важливо. Ми всі живемо у війні, і ми всі тримаємося, і найважливіше підтримувати один одного. А всю лють і злість треба спрямовувати туди, на Росію, звідки іде уся загроза для нас. Тому ще раз дякую вам за організацію цього заходу і дякую колегам. Вітаю вас з Днем спортивного журналіста міжнародним. Будьте сильними. Це дуже важливо.
Разом з українською делегацією спортсменів і тренерів у Парижі працюватиме і команда спортивних журналістів. Вони висвітлюватимуть події Олімпіади 2024 і своїми матеріалами також зможуть забезпечити спортсменів підтримкою та надихнути їх на досягнення під час олімпійських виступів.